Нас запитують, як мусульмани відносяться до того, хто відмовився від ісламу та став християнином. Спочатку давайте подивимося, що про це говориться в Біблії. Відкриваємо Второзаконня сімнадцять, вірш з другого по п'ятий. Якщо знайдеться чоловік або жінка, що чинитиме зло перед очима Господа і стане служити іншим богам та падати ниць перед ними, то мусиш вивести того чоловіка чи ту жінку за ворота і побити їх камінням насмерть. Хвала Господу світів, що ми, мусульмани, падаємо ниць і поклоняємось тому, кому поклонялись Мойсей, Ісус, Мухаммад і всі пророки, мир їм всім.
Зверніть увагу, що в інших подібних відео українські мусульмани кажуть нам, що іслам – це релігія миру та добра.
Якщо людина дізнається правильну і правдиву інформацію про іслам, вона буде приємно вражена, оскільки іслам вчить добру, миру і справедливості. Іслам не вчить екстремізму, фанатизму, крайнощам, тероризму, а навпаки закликає нас до прояву високої культури і моралі.
Проте зараз нам прямо натякають, що якщо людина захоче піти з ісламу, то її очікує смертна кара. При цьому цей мусульманин намагається сказати нам, що насправді ж християни вірять в те саме, тому немає проблем. Але насправді позиція християн є кардинально протилежною. Ось чому, власно кажучи, у християнських країнах ми і маємо свободу віросповідання, якою насолоджуються мусульмани в тих країнах і яку не мають десь в Ірані, наприклад. Бо християнство вчить нас, Ісус вчить нас у Новому Завіті, що віра у Нього – це є Його запрошення до нас, і це є наш добровільний вибір. Ісус хоче бути нашим другом, і дружба апріорі не може бути нав'язана, тому примусова віра не має жодного сенсу в християнстві. Новий Завіт ніде не закликає вводити смертну кару за невіру. Ісус та апостоли закликали до віри, але рішення залишалося за людьми. Але як же бути зі Старим Завітом? По-перше, варто розуміти, що мова йде про теократичну державу, де кожен громадянин добровільно погоджувався з тим, що саме один Бог, Яхве, є царем цієї держави. Це був завіт. Але людина могла не вступати в цей завіт. Наприклад, вона могла вільно піти в іншу країну. Вже на цьому моменті ми бачимо велику різницю між тим, що є в ісламських країнах і що було в теократичному Ізраїлі. Чи можуть сьогодні в ісламі, особливо жінки, просто поїхати з країни і стати християнами?
По-друге, контекст цих законів передбачає публічну атаку на Яхве. Ми бачимо фразу навіть в процитованому ним уривку, що чинитиме зло. Мається на увазі, що людина публічно порушує завіт в рамках Ізраїлю і закликає це робити інших. Ось що каралося. Але якщо людина пішла би в іншу країну, не було б питань, це її вибір. По-третє, дослідники Старого Завіту відмічають, що фрази про смертну кару у Старому Завіті означали серйозність гріху, але в більшості випадків не розумілися буквально. Наприклад, людину могли просто вигнати з міста, а не вбити. Нарешті, по-четверте, Старий Завіт ніколи не розглядався як ідеал. Це був інструмент для збереження та підготовки обраного народу у рамках жорстокого стародавнього світу. Не було розвиненої системи судів, поліції і так далі. Ідолопоклонство часто приводило до аморальних вчинків, включно з жертвоприношенням дітей, наприклад. Тому контекст зовсім інший. І казати, що це є ідеалом на усі часи, значить просто не розуміти, для чого був потрібен Старий Завіт. Отже, ситуації в ісламі та християнстві зовсім інші. І у випадку з ісламом ми не бачимо християнської етики. Ми не бачимо справжньої пропозиції любові та дружби з боку Бога. І це трагічно. Але блага звістка полягає в тому, що Ісус пропонує тобі дружбу, і мусульманам також. І Він пропонує справжній вибір.